Добрий день. Напередодні з посиланням на міністра оборони Сінгапуру з'явилася інформація про те, що американські F-35 беруть активну участь у місіях на території України. За інформацією сінгапурської сторони, метою цих місій є начебто визначення точного місця розташування російських зенитно-ракетних комплексів. І далі пряма мова представника Міністерства оборони Сінгапура. Під час недавніх дій Сполучені Штати мобілізували свої F-35 для виявлення розміщення російських зенитно-ракетних систем на території України. Зібрані розвіддані згодом поширюються в країнах НАТО. Це, цитую главу військового відомства Сингапура, відповідні західні ЗМІ. Давайте разом з вами аналізувати, що стоїть за цією інформацією. Варто зазначити, що це не перша подібна інформація про можливість використання F-35 в небі над Україною. Перша інформація з'являлася ще в квітні минулого року. Тоді повідомлялося про те, що американський пілот заявив про F-35 використовували для визначення місць розташування російських зенитно-ракетних комплексів, дислокованих неподалік від українсько-білоруського кордону. Крім того, я нагадаю, свого часу російська окупаційна адміністрація Криму повідомляла про те, що американські F-35 були помічені в небі над півостровом, і начебто вони так само збирали розвіддані щодо місць розташування російської системи протиракетної і протиповітряної оборони. Чим це все закінчилося, шановне товариство, ми пам'ятаємо. Успішними атаками Сил оборони України по комплексах С-400 «Тріумф». Причому, нагадаю, вартість цього комплексу 1,2 мільярда доларів. Внаслідок успішних дій Сил оборони України було знищено два комплекси С-400. Але варто говорити про те, що ані українська, ані американська сторона тоді не підтвердили відверту маячню російської сторони про використання F-35. Менше з тим, ми тішимося результатами роботи української сторони, а саме знищеннями комплексів протиповітряної і протиракетної оборони, які прикривали конче важливу для окупантів транспортну артерію, а саме Кримський міст. Але йдемо далі. Міністр оборони Сінгапура описує цей літак як такий собі радіоелектронний пилосос, який здатний збирати величезну кількість інформації. Варто говорити про те, що F-35 – це сімейство одномісних, одномоторних і малопомітних багатофункціональних винищувачів-бомбардувальників п'ятого покоління. Причому під час їх виробництва була застосована технологія стелс, тому вони і такі малопомітні. Вартість такого літака 100 мільйонів доларів. Вартість самого проекту, за оцінками американської сторони, складає приблизно 1,7 трильйона доларів. Тобто можемо говорити про те, що це надсучасна техніка Сполучених Штатів. Ну і давайте подивимося на тактико-технічні характеристики F-35. F-35 оснащені надсучасним обладнанням, що допомагає збирати різноманітні розвіддані. Зокрема, сюди входить радар, система радіоелектронної боротьби і електрооптична система. Тобто F-35 використовується як додатковий компонент, який додано до складної мережі платформи датчиків, що наразі використовується західними країнами на чолі зі Сполученими Штатами для надання нашій країні конче необхідної розвідінформації. А тепер, шановне товариство, давайте проаналізуємо разом з вами сенс появи цієї інформації. Погодьтеся, інформація досить контроверсійна, особливо якщо брати до уваги, що поява цієї інформації, а саме можливість застосування F-35 в небі над Україною, з'явилася після контрольованого витоку інформації про можливість нанесення ударів з використанням німецьких Таурусів по Кримському мосту. Подивіться, яка досить цікава комбінація з боку наших західних партнерів. А я нагадаю, що ще до цього були заяви відповідно уряду Фінляндії про те, що українська сторона може використовувати зброю, надану урядом цієї країни, для нанесення ударів по території Російської Федерації. Тобто йдеться про тектонічний злам світогляду з наших західних партнерів щодо можливості використання озброєнь країн НАТО і, відповідно, безпосереднього військового зіткнення блоку з Російською Федерацією. Варто й говорити про те, що ці заяви пролунали на тлі заяв президента Франції Макрона про можливість відправки контингенту Збройних сил країн НАТО в Україну. Причому, товариство, я нагадаю ще й заяву генсекретаря НАТО Єнса Столтенберга про те, що він не заперечує щодо участі військового контингенту окремої країни НАТО безпосередньо на території України. Чи то безпосередньо в військових діях, чи то виконання допоміжних функцій. Але мовиться про те, що Єнс Столтенберг дав чітко зрозуміти, якщо є двосторонні договори між Україною і, наприклад, Францією, Німеччиною, Британією, то тоді жодних пересторог щодо присутності військового контингенту цієї країни в рамках двосторонніх договорів про відповідні зобов'язання, я ще раз підкреслюю, це не гарантії безпеки, це зобов'язання. Так от, у разі виконання всіх цих комплексів, він не бачить жодних пересторог щодо присутності військового контингенту окремої країни НАТО в Україні. Тобто можемо говорити про те, що Російській Федерації дають чітко зрозуміти, якщо ви готові і маєте нахабство розмовляти з нами з позиції сили, ба більше того, демонструвати активність безпосередньо на кордонах з НАТО, то відповідно буде рішуча відповідь. Причому не тільки у вигляді заяв щодо можливості використання тих чи інших видів озброєння. Але головне в всіх цих заявах – це присутність України. Себто блок НАТО дає зрозуміти Російській Федерації, ми не будемо займати пасивну роль, очікуючи, коли ви реалізуєте чи то Сувалкський коридор щодо можливості безпосереднього вторгнення в Польщу і на територію Балтійських країн, чи то може ви будете мати нахабство активізувати бойові дії безпосередньо на кордонах з НАТО, а мовиться про Фінляндію чи Швецію. Йдеться про те, що дають чітко зрозуміти, що блок НАТО розглядає можливість протистояння до Російської Федерації безпосередньо на території України, країни, яка не є членом НАТО, але яка заявляє про свої перспективи щодо вступу в Північно-Атлантичний альянс. Оце основне, товариство. І всі ці заяви, їх поява, вони не випадкові. Це не випадковий збіг обставин, коли за тиждень лунають подібні заяви і подібні пропозиції з боку західних країн, тим більше, що ці пропозиції підкреслені реальними бойовими спроможностями. Я нагадаю, з 4 березня розпочалися військові навчання на території трьох країн – Норвегії, Швеції, Фінляндії. Причому легенда навчань – це протистояння можливому військовому сценарію з боку Російської Федерації. Варто й зауважити, що паралельно з навчаннями на суші відбувається навчання і морської компоненти. Причому досить показово, що до 100 одиниць задіяно під час навчань. Це і підводні човни, і корвети, і десантні кораблі, і інші.
Російській Федерації дають зрозуміти, що Балтійське море розглядається як внутрішнє море країн НАТО. І, відповідно, військові сценарії Російської Федерації щодо можливої блокади Балтійського узбережжя країн НАТО зустрінуть рішучу відповідь. Але давайте подивимося і на реакцію Сполучених Штатів. Сполучені Штати почекали добу, подивилися на реакцію російської сторони, подивилися, наскільки активно поширюється ця новина, а саме можливість застосування F-35 в небі над Україною світовими ЗМІ, і зробили відповідну заяву. Причому зробили заяву без, скажімо так, офіційних осіб, посиланням на офіційних осіб. Повідомляється про те, що неназваний представник Міноборони у відповідь на слова голови Сінгапурського оборонного відомства про те, що літаки F-35 вже в Україні, заявив, що вони не застосовуються. Тобто інформацію начебто і спростували. США не застосовують F-35 в Україні, заявив представник Міноборони США у своєму коментарі після слів сінгапурського міністра оборони. Проте, шановне товариство, на момент публікації матеріалу прес-служба Пентагону офіційно не коментувала інформацію про те, що F-35 допомагають виявляти позиції російських систем ППО на території України. Оце основне. Офіційної реакції з боку Пентагону ані росіяни, ані інші зацікавлені особи не побачили. А це свідчить про те, що Сполучені Штати залишають за собою право на маневр, причому маневр не дипломатичний, а виключно військовий. Отакі цікавинки відбуваються і в політичному, і медійному, і, відповідно, військовому просторі за останню добу. Але основний сигнал, шановне товариство, який дають країни НАТО нашій країні, ви не залишитеся сам на сам з Російською Федерацією. Окрім військово-технічної допомоги вашій країні, відповідно розглядаються і інші сценарії протидії російській агресії. Країни НАТО і Сполучені Штати вже чітко заявили про те, що Російська Федерація не повинна виграти в цій війні. Вони не допустять перемоги російського диктатора. І це головне, що ми маємо розуміти з цих заяв. Ще раз підкреслюю, заяви зроблені не випадково. І сценарії подальших дій з боку наших стратегічних партнерів досить легко прораховуються. А ми з вами разом аналізуємо інформацію, яка з'являється в відкритих джерелах, перевіряємо її і, головне, довіряємо Збройним силам України.
І нагадую, не забуваємо підписуватися на мій YouTube канал Код 4.5.0. Тримаємо стрій. Все буде Україна!